Так, звати Максим, дев'ятнадцять років, якби навчаюся у Львові, на другому курсі на бухгалтера.
О, то тобі якраз рахувати, рахувати прибуток хорошо.
Раніше займався... Да, да, да. Да, ну мені більше подобається рахувати свої гроші, чим чужі, так що я не дуже вчуся. Да, а,
Бухгалтера наймати тобі не прийдеться.
да, да, да. А раніше працював по таргету. По таргету працювати можливості було небагато, тому що я паралельно ще займався спортом. У мене якраз був останній рік по юніорам, мав готуватися до чемпіонату України, Європи. І через це можливості якось так сильно вникнути в це не було. Ну і під кінець сезону я дізнався про товарку. Ми з тобою домовилися про, якби, про навчання. І я вже думав, що буду заходити на навчання.
Да, ти, ти перед змаганнями спочатку мені писав.
Так, так, так. Ми тоді його трошки перенесли через те, що мусив відзмагатися і вже тоді вникати. Я тоді мусив, я тоді трошки відложив навчання. Десь на півтора місяці я поїхав додому суто, щоб працювати над цим, над товаром. А після в нас щось у нас дуже довго не виходило, і от якраз, коли я мав поїхати в Львів, в мене якраз той товар зайшов, і мені прийшлося вернутися і вже далі з цим товаром працювати. Через те, що я, по суті, мусив відповідати на дзвінки ж, ну, це займало дуже багато часу, замовлень було багато. Таке.
Угу. А як тобі взагалі ось от останнє там, це ми почали на кінець вересня, і в загальному цей весь шлях, який тебе там, ну, грубо кажучи, з початку жовтня по сьогоднішній день, як тобі цей шлях в товарці дався?
А десь по, по товарці тільки чи в цілому геть? Бо, скажи.
В цілому по товару, ну, типу, весь цей шлях, як ми і навчалися, і невдалі запуски, вдалі і так далі. Тобто, типу, весь шлях, як ти його собі відчуваєш?
А, чесно, по відчуттям якось скудно. <laughs> Типу, я не відчував чогось такого, типу, вау, класно. Скоріше, от, як тільки товар зайшов, думаю, нарешті, вперше, вже можна буде відбивати якісь кошти. А далі, ну, дуже багато було оперативної роботи, бо я тоді не працював з кол-центром, я постійно сам відповідав, постійно був на дзвінку. Треба було швидко занести, якби, замовлення в таблицю, сформувати Т Т Н, перекинути Т Т Н на постачальника. Було багато морок з постачальником, тому що не завжди в нього було наявності товар, приходилось постійно цей товар міняти. Тому з цим були нюанси, і, по суті, я весь місяць, ну, було як повноцінна робота. І після цього місяця, коли я вже закрив товар, я вже таки сидів, думаю, ну, відмучився. Шкода, що трохи, ну, по суті, хоч товар продавався місяць, були серйозні паузи там десь на тиждень. Бувало таке, що е, в моменті продавалося чотири моделі, а потім продавалася одна модель. І це дуже сильно урізало прибуток. Тому фактично там реальних таких повноцінних продажів було, напевно, тижня два чи три. Думаю, щось в районі цього. Якби після цього М, як би сказати, ну, я був радий, що закрив товар, що я війшов в плюс, я відбив вартість навчання, відбив вартість, ну, ті затрати, які я, які були при тестуванні попередніх товарів, все все відбилося, це було круто. Трохи від цього вигорів, бо постійно потрібно було дзвонити, в мене пакет на Водафоні кінчився, приходилось поповняти. А, цей. Ну і да, треба було, коротше, нормально так відпочити, десь тиждень-два відновитися, потім хотілося швидко тестувати нові товари, якби заробити гроші. А з цим трохи я спішив. По суті, ми, ну, мені здається, тестував дуже багато таких товарів. Ну, якби, як-небудь. Якби не, не сильно зосереджуюся на цих товарах, і через це е, теж був довгий, довгий набор.
Да, тут я тебе переб'ю, от зараз, зараз я поставив собі був челендж, якщо слідкуєш, можливо, бачив, до кінця липня.
Да, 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 що ти хочеш сорок тисяч зробити за три місяці, да?
Да, і я вирішив, да, я вирішив взяти кількістю, і кількість в мене все одно не працює. Я запускаю менше, більше успішних, чим запускаєш.
Да, от я...
Ну, типу, запускаєш десять, запускаєш двадцять, однакова кількість успішних. Типу, бо коли більше, то менша йде уважність, якість і так далі.
Да, тому що, ну, не тільки, просто ти починаєш менше відбирати якісь нормальні товари, ти просто думаєш, що от зараз я те, те, те затестую, а толку немає.
Якість втрачається самого запуску.
От, по суті, ми до цього аграрного товару, о, скільки, я не знаю, я, я не рахував, скільки ми затестували, я точно знаю, що я мінуснув двадцять п'ять тисяч, і товарів затестовано було, ну, мінімум п'ятнадцять. Десь п'ятнадцять товарів железобетону було затещено. І чесно, опять трохи підкосило. Ну, типу, ну, це нормально, бо, слухай, коли ти тестуєш, там, на, на мотивації можна протестувати п'ять товарів, можна десять. Але коли ти кожен товар тестуєш, ти тратиш свій час, е, якби нерви, сили, гроші, якби результат не точно нульовий, він від'ємний. Якби одне діло, що раз, два, три, чотири, але на п'ятнадцять вже, ну, не хочеться. Я вже оцей момент, коли мав тестувати саджанці, пройшло, напевно, дня... Ну, я от, я казав, я тестую саджанці, типу, сьогодні запускаюся. В результаті на наступний день просидів, на другий, на третій, десь на четвертий я тільки почав тестувати. І якби вже тоді от воно паралельно ми тоді тестували ще добриво. У мене десять, дев'ять днів крутилося добриво, і я вроді як за дев'ять днів вийшов невеличкий плюс, там п'ятсот чи тисячу гривень. Ну, не дуже зайшло, я в останній день, коли в мене крутилося добриво, я паралельно запустив вже ці саджанці. І нарешті почав був результат. Блін, пам'ятаю тоді перше оголошення я тільки тестанув. А, ну, у мене було перше оголошення, яке зачепилося, і я вже на наступний день зразу наштампував їх десять. Трошки, напевно, неправильно було, але я думав, зараз по-бистрому масштаб, буду масштабувати, і це, якби щось з того буде. І я вроді як протягом перших шести чи семи днів у мене кожного дня було десь по десять дублів.
А ті, що не виходило, то вимикав, там в загальному було десь, ну, плюс три-чотири тисячі гривень. Коли вже трошки зупинився з цим масштабуванням, коли почав масштабувати там, ну, по п'ять, по... Ні, взагалі, взагалі, мені здається, я перший місяць, ну, майже кожного дня робив нові дублі, деколи навіть по п'ятнадцять, по двадцять було. А якби бюджет дозволяв, ну, я думав, що чому б і ні, а якби навіть якщо там буде якісь просадки в плані заробітку, ну, потім воно підкупиться. Добре було, що тоді була гарна погода, воно дуже впливає на результативність, і це було дуже добре. Але після цього були...
Це да, зараз, зараз погода холодніша, ніж в березні.
Зараз, зараз жопа. Я не знаю, як можна продавати якісь літні товари в таку погоду. Я не думаю, що вони заходять.
Е, дивлячись, які. У нас, наприклад, є літні товари, які ми запустили ще в квітні. Да, там, десяте число квітня, коли ще було тепло, вони хорошо пішли.
Мгм.
І коли оце перших там два тижні травня е, було прям вообще там десять, дев'ять, сім градусів тепла днем, сніг в Карпатах і так далі, то продажі були нульові. Десь півтора тижня трималося все в нуль, ну зараз вже стабілізувалося так само.
Мгм. А зараз як?
Зараз там вже три-чотири в день є, але це товари більш такого, це товари більш такого, ну, коротше, не басейни, як то кажуть. Е, такого звичайного характеру для саду, там, відпочинку і так далі. Але там якщо дивитися ситуацію...
А я, здається, навіть тут декілька бачив.
А?
Я, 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 може, навіть декілька бачив. Мені попадалося щось таке подібне. Ну, я бачив в форматі подібному до твоїх креативів або креативів учнів.
Можливо.
Я думаю, що навіть деякі знаю.
Скоріш, да.
Да.
І от воно, ну, зараз стабілізувалося, але, типу, там аля ті ж самі басейни в минулому році давали вже теж по три-по чотири тисячі в день зараз, спокійно.
Мгм.
А зараз вони поки... Ну, я купатися, купатися я не збираюсь поки що.
Мгм. А що там, якась басейна тема чи ні? Ну, не типу, не, не басейна, а щось там.
Ні, зараз, зараз на тематику басейну дуже все скутно йде.
Ні? Ладно, по- по- потім щось пошукаю. А цей. Е, на чому я зупинився? А, да. Були пару нюансів з самим постачальником, е, бо бував момент, коли він мені мав скинути мої кошти. Він якби скинув, і мені кажуть, ми більше не можемо співпрацювати. Я такий думаю, окей, якби реклама крутиться, там п'ятнадцять оголошень, сто п'ятдесят чи двісті доларів в мене тратилося в день, і мені треба терміново, якби рекламу виключати не варіант, зіб'ється оптимізація, треба терміново шукати постачальника. Я до вечора промучився з постачальником, знайшов постачальника, мені старий пише, все окей, можемо працювати. Я питаюся, ну, а чому, чому мене цей, чому зранку пишете, що не працюємо, ввечері пишете, що працюємо, а виявляється, їм не сподобалася комісія за банківський перевод. Якби сказали, типу, ну, кажу, ну добре, давайте тоді, типу, кажуть, ви щось там мені морочите з цими приватами, там карти даєте різні. Ой, не приватами, а з монобанком. Кажу, я от собі там, в мене теж людина є, я з ним працюю по привату. Кажу, ну добре, давайте по привату. От, власне, тоді я трошки не слідкував за <laughs> приватом і його розірвали.
От розкажи історію про приват.
Але це було...
Та, там нема, в принципі, що розказувати. Я ж паралельно пі ту пі займався. У мене постачальник в більшості виводив кошти. Спочатку перший час виводили на Монобанк. Я був виводив на Монобанк сестри, потім його через пі ту пі ще відкручував, і було, прийшло походження коштів. Ми добре, що бистренько все зам'яли. Потім якийсь час приймав на мамину карту, був один великий платіж десь на сто п'ятдесят тисяч. А, там теж все було гаразд, я його так само через пі ту пі виводив. О, і після цього, власне, я почав приймати на свій приват, і от я не слідкував цей момент, не пам'ятаю точно, але у мене ліміт на Приватбанку по надходженням був в районі п'ятдесяти тисяч гривень. А, на перекази в мене був досить непоганий, там десь в районі трьохсот п'ятдесяти, там розширений ліміт був на перекази. Я думав, ну, в цілому непогано, якби я собі можу приймати більше коштів. Але я за цим лімітом на надходження не слідкував, і виходить, що в мене за два місяці була, була норма якби сто тисяч, а надходжень було десь, ну, чотириста п'ятдесят. Там зарахувалися кошти, які мені скидував постачальник, і зарахувалися кошти, які закидувалися якби від мене. Так вийшло, що в постачальника теж трохи податкова ним зацікавилася, і він сказав, що типу, все, я тобі тільки в готівці. А мені готівка не треба, мені ж постійно оборот, мусить бути гроші на карті. Кажу, давайте так, я вам даю доступ до своєї карти, а ви мені е, це, якби від мене будете закидати через термінал. Він каже, окей, домовилися. А, і через це от мені той приват блокнули. Ну, благо, забрав кошти, там нічого страшного не було, але шкода, що Державний банк, в мене ще в неї зарплата виплачувалася по спорту. Прийшлось переприв'язувати. Добре, що можна переприв'язати, що крім привату є ще Ощад. Якби Ощаду не було, зарплати б теж не було. Це було б біда. А, що цікаво розказати?
Так, цікаво.
О, блін, ще. Да, і ще був момент, я дуже не слідкував через те, що я паралельно і пі ту пі займався. Ну, тобто я старався якби якісь результати робити на пі ту пі і е, мусив підтримувати цей товар. Е, був момент, коли е, всі посилки вже відправилися від постачальника. Е, якби я йому далі продовжую скидувати замовлення, він мені ще оплату не, ну, мені від нього оплата не прийшла далі, щоб кинути оборотку. А грошей вже не осталося. Мені приходилось витрачати кредитний ліміт. І от на піку е, постачальника було моїх десь триста тисяч. Тобто це майже всі мої гроші. Ні, це не майже всі, це всі мої гроші, які в мене були, додатково ще з, з, цими, з кредитом на картці. Тобто я в цей момент не слідкував і якби в цьому моменті, ну, дуже боявся, що він зараз мене кине. Якби я не, не просто втрачу гроші, які в мене були, а я ще й в кредитах буду. Ну, благо він був доброчесним, мені все скинув. Ми от якраз недавно з ним, по суті, розрахувалися і все окей. Якось так.
Ризикове.
І... А?
Ризикове.
Ризиковий, ризиковий, що капець. Ну, добре, що якби все обійшлося, треба буде наступний раз ну, поуважніше бути, бо міг би дуже сильно встряти. Але от що цікаво, мені здається, якось на дрібні гроші обманюють частіше, ніж на великі. Ну, тобто на чотири тисячі, три тисячі обманути легко, а на сто тисяч страшно. Тому зазвичай постачальники якби з таким не граються. А цей.
Угу.
Так.
А, да, і ще як е, цей товар вигорів, розкажу. Там теж нюанс. Е, це за рахунок взагалі чого був заробіток на цьому товарі. Е, він був через те, що був хороший допродаж від кол-центру. Е, в плані кількості і в плані допродаж. Тобто за рахунок цього все трималося. Було мені добре було, що в мене того, того постачальника, з яким я працював, в нього було, ну, в нього був великий асортимент. І тому можна було в моменті там, ну, на якби в одну посилку напхати одного, другого, третього, там різних видів, різних сортів, і за рахунок цього були прибутки. По суті, якби я продавав суто сам, тобто я підтверджував так, як мені просто пройшло замовлення по факту, я його підтвердив або да, або ні, то, скоріш всього, особого прибутку не було. Плюс додатково в якийсь момент в постачальника закінчилась наявність по товару, в нього був якби свій, ну, не город, ну, як би сказати, ну, своя територія, він вирощував свої саджанці, в нього в моменті їх всіх викупили, до речі, дуже останнім часом ажіотаж на ці саджанці, дуже багато людей продавало. І е, він мені почав збільшувати дроп-ціну, він казав, типу, дивись, ми можемо далі працювати, але у нас, до речі, теж була цікава історія, тому що мені знову сказали, що ми не можемо з вами працювати, я знайшов нового постачальника, це виявився, це що це був чоловік е, тої дівчини, з якою я до цим працював. І я такий думаю, так, що за діла? А якби, вроді ж одна сім'я, мені від нього, до речі, ще кошти приходили за цей, ну, типу, за виплати. І тут вона мені каже, що в неї вже все розпродано, а він мені каже, що все, типу, що є, можемо працювати. І там дроп-ціна вища. Думаю, блін, хоч мене, напевно, обманути. Я так вже починаю дзвонити, виясняти, чого так. Виявилося, що вони просто, якби в них в місті, вони могли, їхні саджанці кінчились, але вони могли, якби, скажімо так, стати посередником для посередника. Вони брали саджанці по одній ціні, робили мені чуть вищу дроп-ціну і відправляли. Тобто таким чином ми ще могли функціонувати, але дроп-ціна виросла, якби прибуток ще зменшився, і в моменті, ну, мені приходилося, ну, не солодко. У мене в останні дні, вже ближче під Пасху, я ще після Пасхи пробував запускати, але там були мінусові дні, там було мінус п'ятсот, мінус тисяча, мінус півтори. Я не дуже сильно за цим слідковував, бо я дивився відносно якби не заборів, якби це все, всі ці моменти рахував, і ніби було непогано. Але все ж таки під Пасху незабори збільшилися, і вже після того сильна конкуренція їла. Якби коли ти продаєш по дев'ятнадцять, по сорок дев'ять, а хтось продає там по десять, по тридцять, ну, це вже сильно з'їдає, але не хотілося б понижати свою ціну, тому що дуже багато з'їдав кол-центр, дуже багато е, з'їдала реклама, ну, був не варіант. Якби на чому тримається, якби продаємо скільки можемо, далі все. Стоп. Якось так. І що ще? О, і ще були моменти, коли я трошки нехтував тим, що ти мені казав, на рахунок індивідуальні, ну, як правильно сказати, коли ну, креативи свої, якби не чужі, не можна просто крати креативи і їх не перероблювати. Двічі попадався на це, пам'ятаю, я тобі пам'ятаю, за рахунок одного я тобі писав, а там було з водяним знаком, і ти, якби я з жіночкою поспілкувався, добре, що вона, якби, вона була на тебе підписана, вона слідкувала за тобою, а, і ми з нею домовилися, що я от просто, ну, що я вимкну ті оголошення, і якби проблем не буде. Але був ще раз, ще один момент, я знову <laughs> е, взяв креативи чужі і... Що ж там було? Коротше, всю ніч запускав креативи, щось дуже сильно лагав ноутбук. Таки запустив, почали давати результати, зі мною зв'язалася людина, каже, дивись, або ти зараз вимикаєш, або я тобі ложу повністю весь сайт. Думаю, все, питань немає. Але ми з ним, типу, добре поспілкувалися, виявилося, що це був якийсь прикольний там товарщик, а, в нього була своя команда, а, і він сказав, типу, я своєму там знайомому запускав, і можеш собі там один креатив залишити. Я думаю, все класно, я собі залишив, він теж давав результат. Якби так добре поспілкувався. А в принципі, більше нема що сказати по самому товарі і по процесу.
Залишилось це, які ти дав би три поради там новачкам або тим, хто, наприклад, от пробує, пробує, але от поки не виходить, як у тебе було на початку.
Дивись, я можу про це говорити десь годину. <laughs> І про поради, і, скажімо так, ще можу про шлях трохи поговорити. Я казав, що я з університету вже кікнувся.
А що ще?
Ну, я казав, що я з університету вже кікнувся. Ну, коротше, хочу забирати.
А, ні.
От. Я хотів вже, я хочу вже забирати документи, тобто я протягом цього другого семестру, я навіть я з викладачами не зв'язувався, на пари не ходив, займався суто товаром, P два P, якби в мене тут на цьому був фокус. І фактично вже буду, ну, мене скоріше всього відчислять, бо я нічого не здавав, я, ну, але я якби і не збирався. <laughs> Так що все, все.
Бачиш, у мене через два дня захист диплома, предзахист.
З диплома? А він тобі потрібен?
<clears throat> Хай буде чисто, щоб там стол під цей не шатався.
Підстаканник буде гарний. Да, а, цей.
Да.
Червоний.
Ні, зараз ж нема червоних.
А, вже ж відмінили. Да, коротше, а, що хотів, в принципі, розказав. А, і по порадам. Блін, а я тих порад можу дати чи п'ять, чи шість, бо я ще дуже... Я ж навчання проходив кучу, в мене було і по таргету, і ну, через це було легше в товарці. Бо вже якби базу по... Ну, навіть не базу, навіть більш поглиблено знав про Facebook, про аккаунт, як з ним працювати, тому зі мною було вроді як легко. Я сподіваюся. А, цей... Коротше, дуже багато навчань пройшов. А, що по товарці сказати, які поради, це перша та база, яку ти даєш. Ну, потрібно тестувати, потрібно бути готовим до того, що товари можуть не заходити, що це може бути десять товарів, які не зайшли, це може бути п'ятнадцять товарів, які не зайшли. Якби до цього треба бути готовим, бути готовим витратити ці кошти і якби рухатись далі. Ну, тобто, Буде неприємно, буде важко в моменті, тому що коли ти тестуєш постійно товари і ну, вони не заходять, це дуже дезморалить. І воно буде дезморалити, ти проти цього, ну, з цим нічого не зробиш. Просто треба перетерпіти і дождатися цього моменту, коли а, товар нарешті зайде, ти з нього виймеш якийсь свій плюс. І важливо цей плюс не просто реінвестувати, а якусь частину відстібнути для того, щоб, ну, скажімо так, порадувати себе. Тому що якщо немає позитивного закріплення, то ну, не буде, не буде мотивації далі працювати. Це перше. А друге, от ми з тобою вже піднімали цю тему на рахунок тестування багатьох товарів. А, теж, якщо ти тестуєш двадцять товарів, а в тебе з них заходять два, ну, якби співвідношення очевидне, буде дуже сильне негативне закріплення на рахунок тестування товарів. І через це буде потім важко якби розкачатися. Якби перейти на стадію, з коли ти просто тестуєш, в стадію, коли ти це робиш задоволення і ти готовий працювати днями і ночами. Це важливий момент, тому що якщо ти не працюєш в своє задоволення, то ну, це дуже швидко, коротше, затея не вигорить. Це важливо. І ще дуже важливо, що я знаю по навчанням, варто починати все, скажімо так, полюбовно. Тобто, якщо ти починаєш вивчати якусь сферу, потрібно потихеньку пробувати, щоб це було задоволення. Тому що якщо ти себе в самому початку заставляєш, ти через тиждень вигораєш, і воно тобі вже не цікаве. І коли ти більше заставляєш, ти знову ж таки, це негативне закріплення, воно ще більше, і, ну, і тобі ця ніша просто стане не цікава. Тому що в тебе вже все, ти вже привик, що в тебе нічого не заходить, що в тебе щось все погано, в тебе не йде, і всіх йде, в тебе не йде. Отак. Тому важливо спочатку, якби полюбовно, ти потихеньку вчишся, вникаєш, тестуєш спочатку в першого, протягом першого місяця п'ять товарів, які тобі цікаві, потім десять, потім поступово в тебе починає виходити, в тебе є якесь позитивне закріплення, ти починаєш якби виходити на якісь обороти, і вже в майбутньому переходиш на той момент, коли тобі це все подобається, і ти готовий працювати, ну, якби, якби серйозно, а, тижнями. Отак. Я думаю, це дуже важливий момент, бо якщо починати рано, то, ну, що, якби з самого початку починати з важкої роботи, це не дуже розумно. Так, що ще? А, ще важливий момент по навчанню в плані, ну, якщо ти прийшов до когось на навчання, якби ти вирішив, що ця людина, ну, логічно, якщо ти йдеш до когось на навчання, значить ти вважаєш, що ця людина краще за тебе, розбирається в тій сфері, в якій ти хочеш навчитися. Якщо ти до нього прийшов, значить ти мусиш його слухатись, якби всьому відповідати. Е, є правило, є якась є задача, значить можеш до неї відповідально поставитися і виконувати. Бо тут я теж трошки нехтував моментами, а коли ти мені деякі моменти радив, я трошки не слухав. Це теж не зовсім правильно було з моєї сторони.